Лабораторна робота номер 2. Тема її – дослідження роботи приладів для вимірювання температури. Ця лабораторна робота проходить на цих стендах. Тут на цих стендах розміщені прилади для вимірювання температури, які складаються з самих вимірювальних комплектів вторинних приладів та датчиків термоперетворювачів опору, термопари. Ось. Мета лабораторної роботи – досліджування характеристик, повірку і класу точності цих приладів. Прилади для вимірювання температури розміщені на термостаті. Такий пристрій у нас. Він дозволяє змінювати температуру, тобто нагрівати температуру рідини, куди поміщені чутливі елементи самих датчиків температури. Датчики температури, так як я вже сказав, для цих стендів використовуються термоперетворювачі опору і термопари. Є прилади з цифровим уже показчиком, ну, тобто з цифровим табло, ну і є просто з яких виходять провідники і які підключаються до відповідних пристроїв, які розміщені на стендах. До термостата під'єднані комунікаційні трубки, що створюють наступну комунікацію в лабораторному стенді. Тобто в термостаті в нас нагрівається рідина. Ця рідина подається до радіатора, який за стендом розміщений. Біля радіатора є вентилятор. І це все можна вмикати за допомогою відповідних вимикачів. Тобто нагрівати термостатом, охолоджувати радіатором і вентилятором. Стенд для повірки термоперетворювачів опору, який складається, ну, із самих датчиків, а також відповідних приладів, можна, ну, розміщений тут. Можна побачити цифрові показчики, А також ще в нас використовується і стрілочний. Перевіряти ці всі прилади можна як безпосередньо за допомогою датчиків, так як я сказав, що є в термостаті, а також імітувати сигнал температури за допомогою магазину опорів, ось, який знаходиться тут. Лабораторна робота проводиться наступним чином. У нас вмикається стенд, подається живлення на термостат, вмикається, ну, який починає підігрівати нашу рідину. У випадку, якщо необхідно змінювати температуру, так як я сказав, можна вмикати насос термостату, який буде прокачувати рідину через стенд. Можна вмикати вентилятор охолодження, ну і змішувач термостату. Ось. Це нам дозволить змінювати температуру і порівнювати покази приладів зразкових термометрів із вимірювальними комплектами. Ось. Для того, щоб проводити лабораторну роботу і повіряти прилади за допомогою магазину опорів, виконується наступним чином лабораторна робота. Вмикається, ну, в даному випадку під'єднаний у нас прилад до стрілочного показчика вторинного приладу, ну, в даному випадку це диск 250, але також його можна і перемикати за допомогою відповідних роз'ємів, підмикати і до інших приладів, можна цифрових, ну, для наочності. За допомогою магазину опорів ми можемо змінювати опір і записувати дійсні значення, і також виміряні значення в наші протоколи, записувати ці дані. По цим даним ми можемо знайти абсолютну, відносну, приведену похибку, ну і варіацію прямого і зворотнього ходу. Прилади для вимірювання температури за допомогою термопар.
В нас вони розміщені на цьому стенді. Також є стрілочні прилади, є і цифрові. Самі датчики, так як я вже сказав, є в нас підключені до термостату. Також в нас є імітатор, за допомогою якого ми можемо створювати електрорушійну силу. Це у нас потенціометр відповідний, за допомогою якого ми можемо виставити різні значення термоелектрорушійної сили, яка буде надходити на вторинний прилад, і повіряти цей прилад. Так, стенд також само вмикається відповідним тумблером, подається живлення 24 вольта. Перемикачем перемикається на датчик, тобто можна під'єднати або безпосередньо датчик, який на термостаті, а можна підключити імітатор. На імітаторі ми задаємо значення електрорушійної сили на вторинному приладі, дивимося, чи відповідають ці значення, чи ні. Записуємо їх в протокол, дійсні значення, виміряні значення, проводимо прямий і зворотній хід і далі рахуємо похибки, відповідні похибки, абсолютно відносно приведену та варіацію. Після проведення експерименту і записавши ці дані в таблицю, порахувавши похибки, малюємо графіки і пишемо висновки.